Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Мене звати Марко, і сьогодні я вам розкажу прогноз погоди. У Тернополі двадцять шостого листопада весь день очікується хмарним, без опадів. Температура повітря в день плюс вісім градусів, вночі два градуси тепла. На Тернопільщині двадцять шостого листопада з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, без опадів. Температура повітря в день десять градусів тепла, вночі плюс один градус. Передаю привіт своїм рідним, мамі і всім, і всім своїм друзям.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.